Вітаю, друзі! Я Надія, ви на моєму каналі Гачком і спицями. І в цьому відео я вам розкажу, як я в'язала ось цю балаклаву з вушками. Балаклава це для дитини 9 років, але розмір її дозволяє десь на об'єм голови 55-56 см. Ну, бо після 9 років наша голова вже майже не росте. Так, давайте поміряємо, які у неї розміри для початку. Ширина її 28 см, довжина 37 см. Я вам ставлю фотографію, як вона має який вигляд на моїй дитині. Дитинка у мене хоч і доросла, але вона у мене худенька, тендітна, так що приблизно в неї об'єм голови, як ми поміряли, такий, як у дитини, тої, для якої ця балаклава зв'язана. І довжина вушок 27 см. Зв'язана ця балаклава з пряжі Алізе Софті Мега. В 100 грамах 70 метрів, її колір 185, ось такий ніжно-рожевий. Пряжа це 100% мікрополіестер і в'язала я гачком 10 мм. Пішло у мене майже 3 мотка. Із них 2 мотка пішло на вушка і майже один моток, вибачте, один моток пішов на вушка і майже 2 мотка пішла на основну ось цю частину. Оце те, що у мене залишилось із двох мотків. І тут у мене була аказія з пряжі Алізе Софті Мега. Один моток був вагітний. Тобто всередину було ось це у нього всередині, і подивіться, яка між ними різниця. Я не знаю, чого так. І це не Софті Плюс, це саме Мега, і то, і то, того що вся вона була ось така нитка. Ось, до речі, це новий взагалі моток. Ось, ось. І що ось цим сталося, взагалі не знаю. Ось подивіться, яка між ними різниця. Ну, в цілому, не магазин в тому винен, виробник щось начудив. І в цьому відео я вам розкажу, як саме я її в'язала, цю балаклаву, і ви зможете з такої пряжі, з таким метражом зв'язати, або за цим принципом уже розрахувати, як в'язати таку балаклаву з іншої пряжі, з іншим метражем.
Починала я в'язання з макушки, ось звідси по колу, і це напівстовпчики з накидами. Вся балаклава зв'язана напівстовпчиками з накидом. Якщо я її ось так зложу, то тут у мене трошечки спинка коротша за перед. Тут у мене пров'язано 3 ряда, я вам там пізніше поставлю підзйомку, зроблю, як саме я їх пров'язувала, щоб був трошки довший перед і закривав шию повністю, а спинка не дуже складалась у складки, щоб можна було зверху одіти курточку або балаклаву на курточку. Так я собі придумала. Ну і вушка можна зв'язати ще один варіант, я вам про них розкажу, про ще один варіант, а моїй дитині це не сподобалось. Можливо, вставлю вам фотографію там, де одне вушко таке, одне вушко таке, там, де я міряла. Отже, почнімо. Починала я в'язання з кільця амігурумі. І в кільце амігурумі я пров'язала в першому же ряду 12 напівстовпчиків з накидом. Чому 12? Бо якщо зв'язати 6, як на ось цьому зразку, то це вийде не рівний край, а шолом. Тобто ось так. Кожен ряд я закривала з'єднувальним стовпчиком. Тобто це було в'язання не по спіралі, а кожен ряд окремо. Він починався з однієї петлі повітряної і закінчувався з'єднувальним стовпчиком. І перші ряди я в'язала, додавання робила за принципом ідеального круга. Тобто, ну ви знаєте, це коли ряд парний починається з половини петель, які між додаваннями. Наприклад, там, якщо у вас між додаваннями дві петлі, то ви першу пров'язуєте зразу на півстовпчик з накидом, далі прибавку і завершується все це напівстовпчиком з накидом. Я ось в цьому зошиті все це розписала. Я зроблю фотографії і викладу в спільноту, і викладу до себе в телеграм-канал. Покликання на телеграм-канал я залишу в описі під відео. Якщо вам треба ці фотографії, доєднуйтесь і там ви їх знайдете. Ну, треба враховувати, що починаємо ми з повітряних петель підйому і завершуємо з'єднувальним стовпчиком, і це рахується як один стовпчик. Бо це так, для орієнтира фотографії. Значить, до того, взагалі, в балаклаві в цілому 48 петель на цю пряжу і на цей гачок. І коли у мене до 42 петель з 6 рядів я додавала 6 петель в одному ряду, а в сьомому і восьмому ряду я додала по 3 петлі. І тут якраз у мене написано, скільки напівстовпчиків з накидом треба зв'язати на початку і скільки, щоб завершити ряд. Вони, ці додавання, йшли через одну прибавку. Далі, з 9 по 13 ряд я пров'язала стільки, як і було, без змін, 48 напівстовпчиків з накидом. Ось це ось ця частина нашої балаклави. Як я в'язала далі? Значить, почала я в'язати, знову ж, тут у мене було з'єднання. Я пров'язала дві петлі підйома і пров'язала напівстовпчики з накидом, залишивши 14 стовпчиків. Я не робила тут поворотний ряд, бо його дуже сильно видно. До речі, виворіт сильно відрізняється від лицьової сторони. І далі я набрала дві повітряних петлі підйома, 14 петель, які нам треба буде потім пров'язати напівстовпчиками. Приєдналась сюди стовпчика, напівстовпчиком з накидом. Я зніму це на шматочку з підзйомку, бо я її не робила, і вставлю вам наприкінці відео. Додивіться, якщо вам цікаво. І далі пров'язала знову ж цю кількість напівстовпчиків з накидом, з'єднувальний стовпчик в другу петлю цих петель додаткових, і підняла дві повітряних петлі підйома і 14 петель набрала в кожну петлю. Я вам, до речі, покажу, як я набирала ці петлі, бо на Alize Softy набрати перший ряд зверху повітряних петель – це взагалі історія така собі. Хто в'язав з Alize Softy, мене зрозуміє. Не видно зовсім нічого, перекручені, не перекручені. Я вам покажу, як я це зробила. І далі продовжила в'язати, і тепер у мене з'єднання перемістилось сюди, на цю сторону. Далі я пров'язала 9 рядків, включно з оцим рядом, який перший я пров'язувала напівстовпчиками з накидом. І починаючи з 10-го ряда, я робила ось тут по спинці 3 рази, в'язала я передню частину напівстовпчиками з накидом, а по задній частині робила я півстовпчики, стовпчики без накида, звичайні стовпчики без накида. І я вам підзйомка також там, оце я вже зняла, вона буде, як я робила це, і ви побачите.
В цілому тут всього 17 рядів до низа балаклави. Все, на тому балаклава сама по собі завершена. Вушка. Схему вушок я теж сфотографую і вам виложу, як я їх в'язала. Зв'язала два вушка. До речі, за цією схемою і з моєю щільністю рівно два моточка пішли, як наче я їх навпіл переділила. Ось такі вушка, вушка пришила. Ну і все, власне кажучи, балаклава готова. Все, тепер я вам поставлю підзйомки і на тому в'яжіть із задоволенням, користуйтесь, поширюйте. Якщо будете в'язати, відмітьте мене. Буду вам дуже за це вдячна. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за перегляди, дякую за вподобайки, дякую за коментарі. До побачення! На цьому відео Люся приміряє на себе балаклаву з різними вушками. Одне вушко вив'язане ось так в одну, не подвійне, а пласке, а друге вушко подвійне, ну, як на іграшки на зайцю. До речі, Люся сказала, що їй дуже подобається балаклава і їй в ній дуже тепло. Обидва схеми я вам додам в телеграм-канал і в спільноту. А зараз я вам розкажу, як я пров'язувала прорізь для очей в балаклаві.
Пров'язала я стовпчики, напівстовпчики з одним накидом, не дов'язавши відстань прорізі на балаклаву, на очі. На балаклаві це 14 петель, а у мене менше. У мене 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель. Пров'язую дві петлі підйому. І щоб полегшити собі життя, беру додаткову спицю. І мені треба пров'язати, використовуючи додаткову спицю, 6 петель. Обвожу спереду назад. Ось так, спереду назад. Один раз. І пров'язую одну повітряну петлю. Ось вона, одна петля на спиці. Трошки підтягну, незручно в'язати через камеру. Знову таки обвела, пров'язала. Друга петля у нас на спиці. Обвела, пров'язала. Третя петля у нас на спиці. Обвела, Пров'язала. Четверта петля у нас на спиці, обвела, пров'язала. П'ята петля на спиці, 1, 2, 3, 4, 5, обвела, пров'язала. У нас на спицях 6 ось таких хвостиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид і продовжую в'язати напівстовпчики з накидом. 2, 3, 4. Дов'язую до повітряних петель. З'єднувальний стовпчик у другу петлю. Та ти подивись, не хоче пролазити. Ай, зараз я петлі загублю со спиці. І візьму менший гачок.
Дві петлі підйома. Ні, не дві, одна петля підйома. Накидую стовпчик, накид роблю. І тепер знімаю ось цю першу дужку на гачок, спицю виймаю і пров'язую напівстовпчик. Головне не загубити ці петлі. Все одно це легше, ніж шукати петлю. Єсть. Другу петлю знімаю на гачок. Якщо незручно, можна менший гачок взяти. Третю петлю знімаю. Четверту петлю знімаю. П'яту петлю. І шосту. Все, 6 петель у нас пров'язано стовпчиками. І далі я в'яжу напівстовпчиками з накидом, продовжую в'язати балаклаву.
Пров'язала 9 рядів від прорізу на очі. І тепер в 10 ряду я розділила балаклаву, ось так склала навпіл, поставила маркерочки. І тепер що я хочу? Я передню частину буду пров'язувати напівстовпчиками з накидом в цьому рядку, а задню частину між цими двома стовпчиками я зроблю один ряд просто стовпчиками без накиду. Це для того, щоб передня частинка була трошечки довша за задню і задня не збиралась на шиї у фалди. В'яжу і зустрінемось з вами, коли я це завершу, я вам покажу. Сподіваюсь, видно. Дивимось. Той стовпчик, де маркерочок, я пров'язала ще напівстовпчик з накидом, і спинку між ними я пров'язувала стовпчиками без накида. І тепер наступний ряд і ще один ряд, тобто 11 і 12 ряд, тут так само маркерочок, той стовпчик ще стовпчиком з напівстовпчиком з накидом. От. І між маркерочками тут по передній частині напівстовпчики з накидом. І тепер 11 і 12 ряд, два ряда я буду в'язати напівстовпчиками з одним накидом, так як я і в'язала всю балаклаву. Пров'язала я 11 і 12 ряд напівстовпчиками з накидом. І тепер я буду закріплювати нові маркери в цьому рядку і буду зміщувати їх по ось цих діагональних лініях, які утворюються, коли я в'яжу свою балаклаву. Тобто ось один, в сторону спинки зміщую. І відстань між ними стає меншою. Зараз це у мене, зараз я порахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 стовпчиків, не враховуючи оті стовпчики, в яких я закріпила маркер. І тепер я в'яжу 13 ряд, і я буду його пров'язувати так, як 10. Тобто цей стовпчик, в якому маркер, я буду пров'язувати напівстовпчиком з накидом, спинку я буду пров'язувати стовпчиками без накиду, а передню частину напівстовпчиками з накидом. В'яжемо і це 13 ряд, 14, 15 ряд, ще два ряда я в'яжу так само напівстовпчиками з накидом без змін. В'яжемо і зустрінемось. Ось, друзі, пров'язала ще один ряд з стовпчиками без накида і стовпчиками з накидом. І наша балаклава, точніше моя, уже зміщується трохи, зад стає коротший за перед. І зараз я пров'яжу ще один такий ряд і знову зміщую маркери ближче до спинки, до шиї. Не на лицьову сторону, а на спинку. Один маркер і другий маркер. Пров'язую один ряд такий, там, де стовпчиками без накида і напівстовпчиками з накидом. І знову ж таки, той стовпчик, де маркер, я пров'язую напівстовпчиком з накидом. І ще один ряд пров'язую без змін напівстовпчиками з накидом і пробую поміряти.
Ну, ось, в принципі, тепер мене все влаштовує. Як спереду, так і ззаду. Спереду закриває шию, ззаду, ну, не дуже скочується в складки. Буду приміряти зараз вушка, прикріпляти вушка, і балаклава буде готова. Вона на мене, звісно ж, малувата, дихати мені нема чим, але це не на мене, на дитину, в неї об'єм голови менший. Так що ось так, дівчатка, мені подобається, а вам?